Чого ми з вами бажаємо один одному? Миру. Правильно, так.
Звісно, що я хвилююся за всі ці моменти, за безпеку свого сина, безпеку дітей. Ну, але таке рішення ми прийняли.
Хоча дебатів було багато, питань і в нас було багато, тому що ми вперше проходимо ці університети.
Повітряна тривога.
Беріть речі з собою, як завжди.
У нас було перше витягувати дітей з того стану, кризу, це було жах.
Тобто зараз під час війни ви єдині?
Ми єдині, так.
Майже половина виїхали, але половина залишилася у місті Миколаїв.
Добрий ранок. Доброго ранку.
If you download bad program.
Who wants? Okay. Let it be like this. Carolina, you're welcome.
Повітряна тривога.
Ой. За нашим принципом. Беріть речі з собою, як завжди. Ми ж сильні. Нам потрібно бути освіченими. Ми завжди з дітьми розмовляємо про те, що нас не зламати, і це якраз молоде покоління, за ними майбутнє, за ними майбутнє нашої держави. 32 дітей у нас у класі, ось семеро за кордоном, а 25, четверо онлайн і 21 офлайн. В серпні місяці провела троє батьківських зборів. Якщо на початку серпня ще вагалися, ось, то під кінець серпня ми, батьки, прийняли рішення, що діти будуть ходити, а коли побачили, як ми викладаємо, як ми впорюємося із тими, хто онлайн і хто офлайн, то в мене навпаки додалося дітей ще.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, ей, ей, розвеселимо.
Слава Україні! Україна понад усе! До перемоги разом! Будь ласка, носики догори!
У нас є алгоритм. Він розроблений був ще давно, до війни. Кожен вчитель мені подає так отаку форму, як начальнику цивільного захисту нашого ліцею. Він подає таку форму, скільки дітей було на уроці, перерахували, скільки прибуло. І ми спокійні, ми дивимося, чи всі вийшли, чи все гаразд. Да. Ось. І от зараз всі спустились. У нас зараз тут дуже багато дітей.
Ми знаходимося в найпростішому укритті, яке сьогодні повністю відновлюється, буде повністю новим для того, щоб ми могли продовжувати освітній процес для наших здобувачів освіти під час сигналу повітряна тривога. Насправді ми можемо розміщувати тут від 300 до 700 дітей, які навчаються в нашій школі, і разом такі зі складом педагогічним і технічним персоналом, які працюють у нас в закладі. Ми плануємо не переривати наш освітній процес. Ми тут достатньо місця для того, щоб сформувати зони для класів. І ми можемо тут продовжувати навчати дітей, і у нас не буде потреби відпрацювання годин, які забирає повітряна тривога.
Я думаю, що як тільки у нас буде все зроблено з другим сховищем і буде можливість всіх розмістити дітей у класному кабінеті, всі повернуться назад. Я жодного дня не виїжджала з Києва. Я залишалась тут. Повітряні тривоги, які відбуваються от під час навчального процесу, звісно, трошки задають нам клопоту в тому сенсі, що, ну, дивлячись, якщо повітряна тривога довго тривала, то нам доводиться переносити заняття.
Якщо чесно, то страшно так, що ми звикаємо до цього.
Ми вже звикли.
Страшно, що ми звикаємо до війни.
Але вже з часом якось ми майже не реагуємо на це. Ну, зараз просто.
До війни ми навіть уявити не могли, що таке ракета, що таке тривога, що таке підвал.
Ну так, звісно.
Навіть коли світла нема. Це для нас ще стало таке.
Да, коли світла нема також.
Зараз всі вже до всього звикли. Уроки робимо при свічках і ліхтариках, і все нормально.
Дякуючи батьківській громаді, придбали відповідні камеру, комп'ютер у нас є, і ми маємо можливість не розмежувати це в часі навчання.
Я так розумію, ви зараз в іншій країні знаходитесь.
Так, саме так.
Ви в цій країні навчаєтесь офлайн, тобто до якоїсь школи ходите чи ні?
Так, на жаль, по закону я повинна відвідувати офлайн-школу в цьому місті і через це стараюся якось поєднувати і українську школу, і школу за кордоном. Знаєте, якби я могла, я би ніколи не йшла в школу за кордоном, бо порівнювати українське навчання та навчання в інших країнах просто неможливо. Наскільки відрізняється підхід, наскільки відрізняється програма. І скажу вам чесно, ну, саме мені просто немає що там робити, бо навчання неякісне і ми набагато сильніше відходимо від програми. До того ж, як я сказала раніше, я дуже хочу повернутися до України.
Я дітям завжди кажу, ваші батьки – волонтери, ваші батьки зараз на фронті, дуже багато у багатьох дітей батьки зараз на передовій. А наш фронт тут. Тому що ваші батьки там, для того, щоб ви мали можливість бути в класі тут, і щоб ви мали можливість одержати якісну освіту.
А ще в нас була ситуація, не можу не сказати про це, ну, тривожно було напередодні 24 лютого, ми всі знаємо, 2 тижні вже було дуже тривожно. І якось ми вирішили, що ми маємо провести тренування для себе. І ми розвели школу і подивилися, яким чином це можливо. І отримали від батьків, особливо початкової школи, дуже такі неприємні фідбеки. З приводу того, навіщо ви лякаєте дітей, навіщо це робити, навіщо дітям стрес пропонувати. Хоча за річним планом роботи і взагалі за тим, що ми маємо безпеку забезпечити дітям, у нас такі тренування, вони раз в рік проходять обов'язково з ГО. То ми ще відбивалися від цих закидів і заяв батьків. І тут настало 24 лютого і стало зрозуміло, що ми все робили правильно.
Дитина була в Канаді, офіційно пішла в канадську школу в 9 клас і провчилася там до закінчення навчального року за канадською програмою, це середина літа. Уряд Канади зробив все для того, щоб от діти, хто приїхав в евакуацію з України, зробив все на вищому рівні для того, щоб діти швидко вступали в школи по місцю проживання, зараховувалися в класи, але є деякі нюанси. Всіх дітей збирали в такі якби підготовчі класи, де навантаження по навчанню було достатньо слабке. І по кількості предметів, і по кількості годин, і враховуючи те, що для нас навчання і розвиток дитини – це найголовніше на даному етапі його життя, ми прийняли рішення все ж таки, не дивлячись на складні умови в країні, прийняли рішення повернутися до навчання в Києві. Основною умовою ми собі поставили це відновлення офлайн навчання повноцінного. Тобто для нас це було найголовнішим фактором при прийнятті рішення. На мою думку, перебуваючи в школі під час тривоги, дитина більш безпечно себе почуває, більш захищено, ніж, наприклад, якщо б вона була на онлайн навчанні вдома. Бо швидше за все, під час тривоги, ну, ми б, напевно, не спускались би в бомбосховище, якщо б він був онлайн, на онлайн навчанні вдома. В школі гарантовано під наглядом адміністрації вчителів він буде в безпечному місці.
Спочатку було тренування проведено з педагогічним колективом, потім ми запросили до себе в гості нашу батьківську громаду і з ними провели так само тренування. А лише потім ми змогли донести цю інформацію вже до дітей.
За даних умов ми хвилюємося менше, ніж навіть якби вона була десь в цей час в будинку. І ну, це було б небезпечніше, тому що тут, в принципі, все є, те, що треба.
А в будинку у вас укриття немає?
Немає, немає. Немає, тому якщо у нас повітряна тривога, то ми там родина ховається між двома стінами в санвузлі там, або десь ще. Тому що у нас був приліт одразу на початку, тобто десь через Тижні три від початку повномасштабного вторгнення в будинок, ну, в промислову будівлю біля нашого будинку влучила ракета, тобто, ну, було вибито половину шибок в вікнах. Тому ми, в принципі, знаємо, що це таке і наскільки це небезпечно. Я розумію, яке це навантаження на вчителів, на викладачів, взагалі на школу, тому що зараз, наскільки от ми розуміємо, школа працює в такому режимі, що вони першу половину дня працюють на наших дітей, які знаходяться в Україні, а друга половина дня вони працюють на дітей онлайн, які знаходяться за кордоном.
У нас позиція була у начальника управління і нас, керівників, однозначно відкриватися офлайн всі, хто може прийняти дітей і забезпечити безпекові умови. І хоча дебатів було багато, питань і в нас було багато, тому що ми вперше проходимо ці університети, це вперше нам довелось об'єднувати неможливе. Вперше прийшлось говорити з вчителями про те, що тепер ми працюємо 24/7 і що тепер немає зовсім вихідних.
Прифронтовий Миколаїв ще від початку російського вторгнення майже щоденно потрапляє під ракетні обстріли армії РФ. Місцева влада навіть уточнила, що з 255 днів війни місто не обстрілювали лише 44 дні. І ось в таких реаліях тут продовжують жити люди, які намагаються влаштувати не тільки своє життя, а головне – життя власних дітей.
У нас було перше витягувати дітей з того стану, кризу, це було жахи. Це страх, це ось, ну, таке, от як їжаки були відразу, всього шороха десь боялися. От у нас було там іграми, більше на реабілітаційній, на корекційній стояли ми, психологічне розвантаження. Ми на це потім стали, діти наскільки звикли, ми стали свята різні влаштовувати. Ми домовилися, нам подарували в машину підприємець. Ми розмалювали, самі розмальовували з дітьми.
О, ні, діду, не пила і не їла.
До нас теж завітали гості, дітям були подарунки. Все, ми 1 вересня відкрили заклад, відкрили, зокрема, центр інклюзивної допомоги, тому що заклад працює дистанційно. І почали індивідуально консультаційні такі послуги надавати за умови, що батьки будуть знаходитись поруч. Поруч. Батьки або сидять, коли дитинка займається, або на вулиці чекають ту годинку, поки займається педагог з дитиною.
Такого виду послуги не надають інші навчальні заклади в Миколаєві?
Наскільки я знаю, не надавали.
Тобто зараз під час війни ви єдині?
Ми єдині, так.
Ба, ти що? Не лякай мене, я боюсь, ти в такій шляпі, що не знаю, що ти. А, ми ще букви писали. Ганчірочка там є в тебе. Ганчірочка.
Ліза, а ти сама не боїшся, коли бахкає?
Та ні, скажи.
Нет?
Ми не чуємо, да? Ні?
Знаєте, все-таки, як би там не було, декілька місяців сидіти безвилазно вдома, в квартирі, це для дорослого людини це. Але я вам хочу сказати, що діти швидше приспосаблюються, ніж дорослі. Вони вже, коли приходили, вони навіть не зважали. Десь там вибухи, коли ми йшли в підвал, коли в нас чутно було їх, то вони вже та, десь хтось, та це далеко. Це, тобто, дуже спокійно. Знаєте, так, дорослий більше лякався десь, хвилювався, чим якось дітки. Дітки швидше адаптовувалися. І ми з 9 години працювали, десь з пів дев'ятої до 2 години дня. Спочатку у нас взагалі в перші дні у нас було 11 чоловік. І потім ми до середини серпня у нас вже було 87 дітей.
Правильно. Зараз ми підтримуємо наших дітей в такий нелегкий час. І я думаю, це дуже важливо для них, тому що вони мають хоч якусь змогу не забути те, що вони вивчали, або щось вивчити уже нове.
А ви тут теж залишаєтесь в Миколаєві жити, виходить?
Так, так.
Не виїжджали, не ви...
Виїжджала, але повернулася.
А чому?
Тому що робота – це моє.
Не страшно?
Страшно, але я відволікаюсь роботою.
Серед тих діток, які у вас були до початку війни, багато поїхало?
Угу. Майже половина виїхали, але половина залишилася у місті Миколаїв.
Ну, ви знаєте, якщо зараз порівняти, нас зараз кругом стріляють. Да, ми були ось на Західній Україні, звичайно, там життя по-іншому, іде більш спокійніше, більш, ну, я вам скажу, я тиждень там пробула, да, от ми якби дітей повезли, я вже не могла дочекатись, поки я додому повернуся. Мені тут спокійніше, я тут знаю все. Я знаю на випадок, якщо да, там, <laughs> по якій вулиці піти, де здобути мені води, де хліба, я знаю людей. Ну, і, знаєте, от питання «мой дом, моя крепость». Я впевнена, що мій будинок і от енергетика мого будинку, вона захищає. От моя школа, я її називаю моя школа, бо це, ну, якби наша школа, ми тут живемо. Педагогічні працівники, мабуть, відразу відсотків, мабуть, 60 виїхало. А потім, коли ми пішли на чергування, ну, як правило, ми задіювали чергування людей, ті, хто недалеко живе, тому що транспорт не ходив. Коли починали ми працювати, воно як так страх, все він відходив на задній план. Тобто ти погружався безпосередньо в роботу, діти, щось нове придумувати, щось задіювати, когось. Ну, знаєте, рух – це життя. Ну, не можу я залишити працівників, а сама поїхати. Ну, це, ну, капітан з корабля <laughs> повинен останнім йти, а не в перших рядах. Ну, якось так.
Ну, я вам хочу сказати, він дуже в нас полюбляє феєрверки, салюти. І ми завжди йому влаштовували на день народження свята з салютами. І коли от воно десь летить, або вибух він чує, він дивиться в небо і сподівається, що це десь салют. Тому ну, от не виникає в нього такого страху, як у інших. Він шукає в небі яскраві спалахи свята. Вдома трішки або тут, в школі, коли приміщення, то не так страшно. Але, тим не менш, все одно їздимо на заняття до школи, от, до центрів займаємося з фахівцями, бо з нашими дітьми треба постійно займатися. Це велика праця. Якщо дитина нічим не зайнята, вона може забути навички якісь, знання. Тому це ризикуємо, звикли вже трошки до цього, на жаль, як це не страшно звучить. Але їдемо, намагаємося займатися, не пропускати.
А виїхати кудись, не знаю, на захід там.
За сімейними обставинами ми не можемо виїхати. По-перше, дитина не дуже переносить далеку відстань дорогу. По-друге, невідомо, які умови, куди виїжджати. З звичайними дітьми це набагато легше. І плюс у мене бабуся 93 роки.
Все.
Дякую велике. Дякую.
Дякую. Нема за що.
Да, все.
Тут, до речі, багато людей залишилось. Тут специфіка закладу, тому що окрім дітей там з певними вадами, здорових дітей, у вас ще є діти-сироти.
Так, в місті Миколаєві, ну, щоб я точно вам сказала, про 7 чоловік це точно тут. Двоє діток, вони буквально в нас були в середу вони приїжджали, вони живуть в Карініхі, ну, теж дуже складне матеріальне становище. Вони приїхали, бо ми вже замовили таксі, що вони приїхали, ми дали допомогу гуманітарну, загрузили їх в машину, щоб було хоча б їсти, пити. Дали завдання, книги дали з собою, бо в дітей проблеми з інтернетом. Я зараз домовилася так, що ми будемо кожного місяця поповнювати мобільні телефони для того, щоб хоч був інтернет.
А не страшно?
А сестричка боїться чи ні? Ні. Ні, не боїться. В них ще молодша сестричка є.
Угу.
І вони тут всі разом. Да?
А оце коли ракета літала?
Тоже не боюсь.
Тоже не страшно?
У нас сміливі майбутні захисники. Ну, в житті все ж воно якби циклічно. Ну, не може воно весь час так бути. Я вірю, що закінчиться війна, що в нас все-таки зникне корупція, що у нас Україну почують і побачать трошки в інше, не присядь, що дайте допомогу там, чи фінансування, а ту країну, яка буде навпаки надавати цю допомогу. Тому що в нас родючі землі, у нас дуже гарні люди. Я однозначно знаю, що все зміниться і зміниться на краще. І нас люди люблять свою країну. Ви подивіться, скільки людей із Західної, з Центральної і Східної України всі об'єдналися. Хтось приймає біженців, хтось навпаки йде в лави ЗСУ, хтось на місці допомагає. Я ціную кожне життя, кожний день, кожну хвилину, коли я проводжу з дітьми, коли я проводжу з чоловіком, з мамою, бо я не знаю, скільки нам кожному відведено. Я вірю, що, я так кажу, знаєте, як Матір Божа, як покрова, да? Захищає школу, то нас школу захищає, і все буде добре.